На зв'язку 100 бригада.
Оскільки наша бригада територіальної оборони нещодавно стала механізованою бригадою, ми потребуємо безпілотники дальньої дії, якими ми зможемо знищувати тили ворога, техніку ворога в тилах, а також взагалі дальнє їхнє розташування.
Це відео знято на Авдіївському напрямку, де нині воює частина 100-ї бригади. По центру волонтер з Луцька Сергій Тимчук.
До мене звернулись безпосередньо бійці 100-ї бригади. Я під час того, як я привіз черговий раз їм допомогу, розказали, що от планують там деякі завдання бойові і що їм дуже потрібні ці дрони.
Один безпілотник з тих, про які просять військові, коштує трохи більше 100 тисяч. Що це за пташки і чому так потрібні військовим? Розпитуємо в бійця 100-ї бригади, який боронить Україну на Авдіївському напрямку.
Ці пташки нам потрібні для того, щоб ми могли працювати далі, ніж ми працюємо квадрокоптерами, тобто залітати на відстані там від 30 кілометрів. Квадрокоптер не долає такі відстані, тому ми не можемо вражати, як, наприклад, якісь тилові там бази противника, там, наприклад, навіть ті ж склади ГСМ чи техніку, яку вони ховають, наприклад, чим далі від нас. Ті ж РЛС, ті ж РЕР, РЕБ і все інше.
Таким безпілотником Павло вже управляв, тож про його переваги над іншими літальними апаратами знає не з інтернету і не з чуток.
Працювати я ними вмію, так. Працюють вони доволі добре. Я залітав на 30 кілометрів, орієнтовно, да, десь 30 кілометрів виходило. Шлях, який я подолав, поки долетів, звісно, був 50 кілометрів, але тим не менш пташка це пролетіла спокійно, заряду вистачало ще на, кілометрів 20, я думаю.
Маючи такі безпілотники, пояснив нам Павло, бійці не муситимуть ризикувати власним життям для ураження складів чи ворогів, які розташовані далеко від лінії фронту. Тим паче, куди вигідніше знищити росіян до того, як вони підуть у наступ.
Уявіть собі, типу, постійний підвоз БК для мінометників, там якісь склади, чи навіть там особовий склад той русні, який там відпочиває на задніх позиціях, який потім прийде штурмувати наші позиції. <laughs> Ну, звичайно, рятує життя.
На безпілотники, які здатні подолати до 50 кілометрів і скинути на ворога 5,5 кілограмів вибухівки, збирає гроші Сергій Тимчук. Переконаний, що українці зможуть скинутись на 10 таких, тому оголосив збір на 1 мільйон 50 тисяч гривень. За менш ніж місяць люди переказали 800 тисяч. Великі донати, за словами волонтера, надійшли від блогерів. Аліна Жук, до прикладу, заради зборів переписала текст і переспівала свій хіт «Волошковий цвіт». А блогерці Даші Удаловій 100 тисяч допоміг назбирати її новонароджений син.
Закинула пост з дитиною, яку народила, і написала, що оголосить ім'я тільки тоді, коли збере 100 тисяч.
І за дуже швидкий час, якщо я не помиляюсь, за добу їй це вдалося, і вона відразу перерахувала нам до збору.
Закрити збір на життєво потрібні для сотої бригади безпілотники і допомогти їм нищити ворогів можете і ви. Реквізити для оплати ви зараз бачите на екрані. Крім того, можете знайти їх під цим відео на нашому YouTube-каналі. І пам'ятайте, маленьких донатів не буває. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.